Через негоду у Львові обледеніло двісті сімдесят кілометрів контактної мережі електротранспорту. Енергетики Львівщини продовжують відновлювати електропостачання після наслідків негоди. У Львові відкрили фотовиставку, присвячену загиблим захисникам Маріуполя.
Повалені дерева та обледенілі тротуари прибирають у Львові після негоди. У неділю падав крижаний дощ, опісля мокрий сніг. Впродовж двох днів у Львові усувають наслідки. Учора від обіду і сьогодні на маршрути у Львові не виїхали ані тролейбуси, ані трамваї. Зупинився увесь міський електротранспорт через обледеніння усіх двохсот сімдесяти кілометрів мережі.
Хотіла визвати таксі, але дорого, тому чекаю на автобус.
Жахливо, що сказати. Ви знаєте, ну, людей тьма, просто навіть якщо між кінцевими так посередині, ви навіть не сядете.
До вечора мережі чистили, аби випустити на маршрути частину електротранспорту. Як розповідає речниця Львівелектротрансу Ольга Бачинська, близько п'ятнадцятої нуль нуль відновили курсування дев'ятого та частково четвертого трамвайного маршруту.
Контактний дріт не є звичайної округлої форми, якого там приїхала бригада, збила бурульки і ми поїхали. Воно має специфічну форму і у сам профіль, а також у спецчастини наші пересічення, ну вже не буду перераховувати, набилося дуже плавомірно велика кількість льоду. А, і у процесі, коли наші аварійні бригади його відчищали, їхали далі по, по іншій ділянці, воно намерзало знову.
Тому на автобусні маршрути у Львові випустили на двадцять чотири автобуси більше, повідомив керівник міського департаменту житлового комунального господарства Олександр Одинець. Зафіксували у місті і падіння ста тридцяти дев'яти дерев. Аби їх прибрати, у місті сформували двадцять п'ять бригад. А щоб почистити дороги і тротуари, вночі залучили понад шістдесят спецмашин.
За минулу ніч було використано триста п'ятдесят п'ять кубічних метрів піскосольної суміші та шістдесят п'ять тонн технічної солі. Працювало шістдесят дві одиниці техніки. Це в період з восьмої вечора по шосту ранку. Зараз з шостої ранку на, по, по зараз працюває, працює на сорок чотири одиниці техніки.
А також від снігу і льоду місто чистили понад півтори тисячі двірників та комунальників. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Майже дві доби у селі Загір'я через негоду немає світла. Місцеві жителі розповідають, як справляються без електроенергії.
Генератор включаємо, щоб трохи прогріти хату, і палимо камін.
У нас є камін, так що дровами це вернулися назад сорок, сорок років назад. Бо що зробити? Ну, війна, бачите.
До сусіднього села Милятичі також ще не відновили електропостачання.
Так вимикали менше, то тільки от після того, от, що сніг нападав, напевно, позамерзало. То, ну, кажуть, що десь стовп впав один другий. Головне, щоб діти не мерзнули і що щось загріти, і чай якийсь зробити.
Та попри відсутність електроенергії, у селі працює магазин. У крамниці кажуть, що вже адаптувалися до планових відключень і купили генератор. Його вмикають і під час аварій на електромережах.
Генератор маємо і світло взагалі включене, подивіться, від акумулятора. Немає третій день світла, немає взагалі. Холодно. Все, продукти переживаємо, за все переживаємо та й стараємося працювати.
Енергетики ще у вихідні почали ліквідовувати наслідки негоди. Кажуть, багато дерев обледеніли і впали на лінії електропередач. Деякі дроти повністю обірвані.
Ходимо, обходимо лінію і дивимося, чи які дерева нахилилися на лінії електропередач. Які нахилилися, ми їх зрізаємо. На сьогоднішній день ну, десь як мінімум тридцять-сорок. Це основна причина, чому немає світла багатьох споживачів.
У Львівобленерго попереджають, важливо не наближатися до місця обриву дротів менше ніж на вісім метрів, інакше можна отримати смертельний удар струмом.
Динамічна ситуація змінюється, але на чотирнадцяту годину ми маємо вісімдесят два населених пункти повністю відключених, дев'яносто сім частково. Наразі на, над відновленням електропостачання працює двісті шістдесят дві людини. Ми всю неділю працювали і зараз працюємо. Будемо намагатися якомога швидше повернути електроенергію нашим споживачам.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Мешканці цього О С Б Б на вулиці Тичини готуються до зими, тому придбали металеву піч та генератор. Буржуйку та дрова розмістили в укритті. Генератор вже встигли спробувати при минулому аварійному відімкненні.
В першу чергу купили для таких, для таких цілей, щоб люди могли і гаджети зарядити. Також плануємо сходову клітку заживити, підвали укриття заживити, коридори, камери відеоспостереження і ще якусь електричну плиту, бо розуміємо, що на таку кількість велику жителів однієї буржуйки буде недостатньо.
На карті Струм Діджитал позначено близько сотню закладів Львова, які мають резервне живлення. Серед них і ця пекарня.
Ми спочатку купили сюди інвертор, насправді думали, що ми обійдемося меншим, скажімо так, злом, але виявилося, що інвертор від польської мережі, це тут стара мережа, стара, стара будівля, вона не працює, вона не заряджає акумулятори, тому нам прийшлося терміново, бо в нас була подія на вечір запланована з цикла до Дня Гідності, лекції, і ми терміново поїхали на торпеду і купили генератор.
Згідно з рекомендаціями рятувальників, генератор повинен працювати тільки на вулиці. Також варто подбати про накриття, щоб запобігти коротким замиканням.
Відстань від будівлі має бути мінімум шість метрів. Це забезпечить правильний відхід продуктів згорання самого генератора і убезпечить людей від отруєння. Наразі в нас вже були випадки, коли загоралися генератори саме на балконі житлового будинку. Також ми мали випадки неправильного користування туристичними газовими плитками, які люди часто використовують при відключенні електроенергії.
За словами директора міського департаменту житлового господарства Олександра Одинця, сімдесят шість О С Б Б подали заявки на участь у програмі часткової компенсації вартості генераторів. На це з міського бюджету виділили близько десять мільйонів гривень. Також надійшло близько вісімдесят заявок від власників закладу. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на дванадцяте грудня. Особовий склад – близько дев'яносто чотири тисяч сімсот шістдесят осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім одиниць. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот сорок чотири одиниці. Спеціальна техніка – сто шістдесят дев'ять одиниць. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем Національної гвардії України Володимиром Блощичаком. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Володимир Блощичак народився у селі Підбірці. І з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем пішов захищати Україну. В нього залишилася дружина та двоє дітей.
Міцніші за сталь. Фотовиставку під такою назвою відкрили у Львові. Вона присвячена загиблим захисникам Маріуполя. На виставці представлені сто сімдесят сім фотографій бійців полку «Азов». Організували її рідні загиблих військовослужбовців, зокрема Віталія Лучечко, сестра загиблого бійця полку «Азов» Юрія Лучечка, який загинув дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Брат мій вступив в полк Азов у дві тисячі двадцятому році. Це було його покликання, він сто відсотків знав, куди він хоче йти, чому він туди хоче йти, у нього була величезна мотивація та бажання. А коли почалася війна, то він Вступив в свій бій, він прийняв свій останній бій дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він, в принципі, по словах побратимів, дуже круто воював разом ще з кількома хлопцями на позиції. Тобто я більш ніж певна, що він героїчно прийняв свій останній бій. Це в першу чергу для пам'яті наших героїв, це найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати про них і організовувати такі виставки, заходи для того, щоб бачили люди, якою ціною виборюється наша незалежність.
На відкриття виставки прийшли родичі загиблих військовослужбовців, а також їхні побратими.
Тут фотографія сина наших близьких товаришів, Богдан Кріль. Ми його знаємо з чотирьох років. Хлопчик надзвичайно освічений, спортивний, харизматичний. Ми прийшли віддати шану пам'яті його. Тіло його ще не вдома, але душа, як душі от всіх тих хлопців і дівчат, в небесному братстві. І звітам біля Бога вони, вони вимолюють в Бога для нас і для майбутніх поколінь перемогу, бо по-іншому не може бути.
Ми повинні своїм нащадкам показувати про те, які в них герої. От у нас малеча, це рідний братик загинув, і ми будемо йому розповідати з великою гордістю, і всі наші в майбутньому повинні знати про те, що це наші герої. Хотіла додати, не дивлячись на те, що це захід більш про загиблих, але ми не забуваємо про те, що у нас дуже багато полонених, ми чекаємо з полону дуже багато побратимів, яких треба теж повертати, і ми дуже їх чекаємо додому.
Фотовиставку можна відвідати до сімнадцятого грудня у Пороховій вежі. Ольга Дейнека, Суспільне новини Львів.
Владислав Любченко – переселенець Харкова. Там чоловік мав власну компанію з виробництва домашнього декору. З початком вторгнення бізнес довелося призупинити. Підприємець переїхав на Львівщину та почав займатися волонтерством.
То ми там, мабуть, одні з перших почали годувати метро в перші дні, шукати теплі речі, якісь палатки, спальники. Ось, і все це переросло в дуже великий, так мовити, проєкт, який ми за місяць повністю організували та систематизували.
Оскільки продовжувати бізнес у Харкові було небезпечно, Владислав та команда перевезли столярний цех до Хмельницька. Виробництво аромадифузорів і свічок релокували у Мукачево, а вже у серпні відкрили магазин у Львові. Більшість працівників тут також переселенці.
У нас просто з'явилося ще, ще чотири людини. Це Запоріжжя, якщо не помиляюся, дівчинка з Харкова, яку ми вже тут знайшли, І з Куп'янська також хлопець. Ті товари, які ми зараз робимо, ті, що ну, такі найбільш популярні, це, ну, власне, ручна в'язка різна, текстиль наш домашній, це кімоно і всілякі ковдри,
За словами підприємця, користуються популярністю у магазині саморобні дерев'яні вироби. Частину з продажу віддають на волонтерство.
дошки, які були там для подачі, для сиру, там дошки для кухні взагалі різного формату.
Також в одному приміщенні з магазином Владислав Любченко разом з друзями відкрили кафе. У кав'ярні створили атмосферу Харкова.
Історія про те, яку їжу у Харкові ми любили їсти, і ми вирішили її перевести сюди. Шеф-кухар, який саме у нас працював, він працював у найкращому закладі, на мою думку, у Харкові. І, типу, ми так перевезли трохи і культури харківської їжі сюди.
Зараз роботу кафе підприємці призупинили, а вже з весни планують знову зустрічати відвідувачів. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Львівські пластуни передали Львову Вифлеємський вогонь миру. Отримали вони його у неділю одночасно від польських та словацьких скаутів. Цьогоріч вогонь у Львові, окрім представників влади, приймали захисники України з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони.
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад дві тисячі історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.